Розумний браслет зі стилем. Саме це першим спадає на думку, коли береш в руки новинку від компанії Xiaomi Smart Band 8. Цей продукт в свій час змінив уявлення людей щодо фітнес-трекерів, бо ще починаючи з браслету, який міг лише рахувати кроки та пульс, Smart Band перетворився в справжнього повсякденного помічника, без якого більшість людей вже не уявляє своє життя. Та настав час знову змінювати світ і перетворити фітнес-трекер в стильний аксесуар, який надасть безліч функцій для відстеження стану вашого здоров'я. Тож погнали розбиратись, що нового приніс нам Smart Band 8. Комплектація новинки досить мінімалістична. Туди входить сам браслет і магнітний зарядний кабель, тому можна відразу перейти до зовнішнього вигляду Band 8. Бокова рамка зроблена із глянцевого пластику, яка дуже стильно виглядає на руці і виділяється на фоні минулих моделей. Ремінець тепер не є цільним і складається з двох частин, які кріпляться в спеціальні отворі на корпусі. І щоб змінити ремінець, достатньо лише натиснути на кнопку і все. Можете комбінувати, змінювати і вибирати один з безлічі. Бо дійсно компанія Xiaomi зробила великий акцент на можливість кастомізувати Smart Band 8. Ви можете змінити комплектний силіконовий ремінець на шкіряний, металевий та ще багато всього іншого ви можете знайти на сайті Алло. І продовжуючи тему персоналізації, бренд додав програму Mi Fitness, яка встановлюється на смартфон для підключення браслету. Вибір із безлічі циферблатів, які можна завантажити з інтернету, і серед них ви знайдете циферблати з пейзажами, тваринами, різнокольорові циферблати, прості, функціональні, з можливістю налаштувати майже всі елементи на екрані, і навіть циферблат з можливістю пограти на Smart Band 8. Вибір дійсно вражає. Та повертаючись до зовнішнього вигляду, корпус залишився все таким самим вузьким та майже непомітним на руці. За рахунок ваги 27 грам разом з ремінцем. І на задній частині знаходиться невеликий острівок під датчики виміру показників тіла і конектори для зарядного пристрою. Тож прийшов час перейти до передньої панелі, де вас зустріне 1,62 дюймовий AMOLED екран з частотою оновлення 60 Гц. Його прикрито загнутим з усіх сторін склом, яке чудово захистить Smart Band 8. Та як я вже згадував раніше, підключення до смартфону виконується за допомогою програми Mi Fitness, де ви зможете налаштувати сповіщення від програм, моніторинг пульсу і кисню в крові, змінити віджети, сортирувати програми і оновити браслет до останньої версії програмного забезпечення. Крім того, Smart Band 8 – це досить універсальний пристрій, який можна носити не лише на зап'ясті, але й на шиї у вигляді кулону, або й взагалі кріпити браслет до кросівок для точного вимірювання ваших кроків. Інтерфейс керування новинкою адаптований для управління жестами. На головному екрані свайпом вниз відкривається останні повідомлення. Свайпом вліво можна перемикатись між віджетами, а свайп вправо відкриє три іконки для швидкої дії. А ось свайпом вверх ви відкриєте панель всіх додатків, де першим вас зустріне статистика і тренування. Саме тут знаходиться більш ніж 150 різних режимів для різноманітного роду занять, включаючи режим плавання за рахунок захисту новинки від води тиском до 5 Атмосфер. Та якщо трохи далі переміститись по меню, можна помітити окремий режим бігу, де знаходяться 10 його варіацій для різного роду заняття. Браслет дійсно створений для відстеження стану вашого тіла. Саме тому ви тут можете знайти пульс, життєві сили, вимірювання кисню в крові, стресу і окремо варто виділити вимірювання сну. Xiaomi Smart Band 8 може відстежувати не тільки фази сну і час, коли ви засинаєте і просинаєтесь, але й відстежувати пульс, REM, сон і навіть дихання. Та майте на увазі, всі ці функції зменшать автономну роботу пристрою. Та лише на цьому Smart Band 8 не обмежується. І саме тому тут є секундомір, таймер, можна переглянути погоду та є можливість перемикати музику на вашому смартфоні. А в налаштуваннях є можливість змінити безліч параметрів браслету. І тут хочу акцентувати увагу саме на пункт екран. Band 8 оснащений датчиком автоматичної яскравості і функцією Always on Display, що дозволяє на заблокованому екрані показувати час як цілодобово, так і налаштувати режим роботи цієї функції заради економії заряду. Крім того, стиль Always On змінюється залежно від циферблату, завдяки чому Smart Band 8 дає ще більше можливостей для кастомізації. Та яка ж автономна робота в новинки від Xiaomi? За заявою виробника, розумний браслет може тримати заряд до 6 діб з увімкненою функцією Always On і до 16 діб у звичайному режимі роботи. І звісно, ви можете швидко підзарядити браслет комплектним магнітним зарядним пристроєм. Тому гайда підводити підсумок під оглядом на Xiaomi Smart Band 8. Цей браслет знову змінює світ. Якщо колись це був недорогий пристрій, який надає можливість відстежувати стан вашого тіла, то зараз це функціональний девайс, що може не лише допомогти з тренуванням, показати повідомлення і відстежувати стан здоров'я, але й стати гарним аксесуаром для підкреслення вашого стилю. І на цьому все. Дякую за те, що дивились відео. Ставте вподобайку та до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!